Для того, щоб ви не витрачали час, заходьте в опис, там будуть тайм-коди. Почнемо з того, а що таке взагалі телеметрія. Телеметрія – це всілякі дані, котрі виходять у показники, котрі ми отримуємо з усяких технічних засобів. Наприклад, це може бути G P S, це може бути вираховано завдяки G P S, це можуть бути всякі пристрої, котрі, наприклад, вимірюють обороти двигуна. Навіщо воно вам, я не знаю, буде цікаво подивитись в коментарях. Але конкретно мені вся ця телеметрія потрібна для того, щоб показати, щоб передати відчуття, котрі не можна передати просто на відео. Тобто, наприклад, відчуття швидкості. Коли вмикаєте якесь відео, не зрозуміло, наскільки це дійсно швидко. Або передати відчуття подоланого шляху. Бо коли людина бачить, скільки, яку дистанцію ти подолав, бачить всю мапу, з'являється відчуття, наскільки ж, ну, великий шлях був подоланий. Проте, де ж нам все ж таки взяти оці дані? Найпоширеніший варіант – це через екшн-камеру. Більшість екшн-камери мають вбудований G P S. В мене конкретно це екшн-камера Sony F D R три тисячі. Sony F D R три тисячі має ще й додаток, як і більшість камер, через котрі можна виводити цю телеметрію. Але цей додаток дуже-дуже поганий. В основному усі ці екшн-камери мають спільну структуру. Тобто в нас є відео і в нас є файл G P S, G P S даними. Конкретно в Sony це точка log, а у вас може бути якийсь інший формат. Але далі я розповім, як цей формат переробити у нормальний, щоб по будь-якій програмі можна було змонтувати телеметрію. Це конкретно варіант для камери Sony F D R три тисячі. Як ви бачите, в мене з'явилась Play Memories Home, це їх додаток. І через нього ви можете імпортувати файл, і цей файл буде мати такий вигляд. Ось буде, буде дата, коли було зроблено відео. Заходите, і у вас буде відео, і буде його G P S лог. Але не обов'язково саме робити через програму Play Memories все це. Ви можете зайти на вашу камеру, конкретно так воно тут виглядає, зайти в Sony G P S, взяти лог файл G P S, а також взяти відео у, у кліп. Я не знаю, як це в інших екшн-камерах, але конкретно в Sony це формат точка log, і цей формат, він не підходить майже не для будь-якої програми, окрім Play Memories. Якщо вам потрібно завантажити ці дані в іншу програму, вам потрібен формат G P X. Заходите на сайт G P S Visualizer, заходите Convert to G P X, І майже будь-який файл, от є output формат G P X, і майже будь-який файл воно зможе конвертувати.
Також є другий варіант, якщо у вас немає екшн-камери, але або вам не подобається G P S дані з цієї екшн-камери, у вас є варіант використовувати G P S-навігатори. Конкретно я використовую Mapy точка com. Нажимаєте на Mapy точка com. Угу. Нажимаєте на меню, обираєте почати запис трекера, початок, ось, зупинити та зберегти. Так я, як я не рухаюсь, воно нічого не записало. Але нажимаєте, щоб воно зберіглося. Я конкретно нажимаю не зберігати. Після чого воно у вас буде у моїх маршрутах. Заходьте на мої маршрути. Ось, наприклад, в мене от Куліші Шульгівка. Я жму сюди. Ось ви можете побачити увесь мій шлях. І експортувати. І експортуєте е, тоді, куди вам зручно. Ви можете через Telegram це потім перекачати на комп'ютер, можете у iCloud. Е, це от потрібний нам формат файлу G P X.
Але якою програмою нам все ж таки накласти телеметрію вже на відео, якщо ми вже отримали оцей G P X файл? Ось, обираєте файл, котрий вам потрібно конвертувати. Ось візьмемо оцей. Нажимаєте Convert. І все, ваш файл сконвертований. Заходите в нашу програму Garmin. Ссылка буде в описі. Берете відео, котре вас цікавить, на котре треба накласти. Імпорт, тільки імпорт, щоб не забивати пам'ять. Окей. Після чого нажимаєте «Створити відео». Берете потрібний файл. Заходите на G-Metrics, дані, імпортувати на своєму комп'ютері. Обираєте е, там, де знаходиться ваш G P X, відкриваєте. А якщо ви робите G P X не через Sony, а через щось інше, скоріше за все, у вас отут буде мапа. У Sony, на жаль, щось не вистачає, щоб була мапа. Нажимаєте «Використовувати цей журнал».
І ось ми вже наклали, вже телеметрія є відео. Обираєте собі, бачите, ось вона телеметрія. Обираєте собі усілякі шаблони. Їх тут просто, ну, мільйони. Мільйони шаблонів з різними даними. Можете створити якийсь свій. Все це робиться дуже легко, можна е, просто жмати на екран і змінити. Ось, наприклад, мій е, варіант, котрий я нещодавно створив. Ось до цього у вигляді шолома з мапою. І все воно показує весь ваш шлях і всю е, потрібну телеметрію. Дані, котрих вас не вистачає, вас не вистачає, тому що в телеметрії в файлі немає даних. Ну, просто їх там нема. Як їх отримати, це часто у всілякі пристрої, котрі записують, наприклад, обороти двигуна чи прискорення і так далі. Після накладання телеметрії нажимаєте на експорт. В мене тут тисяча вісімдесят. Можете і в чотири ка, програма все це підтримує, можете обрати свій бітрейт і експортувати. Дякую за увагу. Було б дуже добре, щоб ви підписалися, тому що далі в мене буде ще багато мотоконтенту. На все добре.